Сьогодні проведу огляд і тестування зарядної станції в реальних умовах. А тестування буду проводити на прикладі EcoFlow Delta Max дві тисячі. Чому обрав саме цю станцію, розповім дещо пізніше. В комплекті я отримав саму станцію і коробку, в якій знаходилась інструкція і три кабелі. Це кабель для зарядки від розетки двісті двадцять вольт. На вигляд він такий самий, як від стаціонарного комп'ютера. Кабель для зарядки від автомобільного прикурювача. І кабель ді сі. Я ним не користувався, але в принципі комусь може стати в нагоді. Сама станція має дві ручки для транспортування, оскільки ця версія доволі важка, аж двадцять два кілограми. Так, самому носити можна, в принципі, що я зазвичай роблю, але вдвох значно легше і зручніше. В менших моделях ручка одна, а в більших вже є колеса, як у дорожньої валізи. По бокам корпусу у нас решітки, за якими ховаються вентилятори, що охолоджують систему при інтенсивній експлуатації. Спереду ж і ззаду розташовані розетки, які поділені на групи. І це не просто так. В залежності від моделі, характеристики деяких портів трохи відрізняються. Ми ж наразі почали будівництво автобудинку кемпер, а йому потрібне джерело живлення. В основу електросистеми вирішили закласти станцію з акумулятором ємністю два кіловати або дві тисячі ват. Власне, тому станція і має назву EcoFlow Delta Max дві тисячі. Ємність дві тисячі ват. Що можна під'єднати? На фронтальній частині корпусу група з шести портів і дисплей. Є два класичних ю ес бі типу А, які можуть видавати по дванадцять ват, і два ю ес бі з підтримкою швидкої зарядки до вісімнадцяти ват. Можемо заряджати мобільні телефони і аналогічні прилади в активнішому режимі. Також маємо два потужних ю ес бі Type-C, кожний з яких може видавати по сто ват. Цей роз'єм мені подобається тим, що зникає необхідність тягати з собою важкий громісткий кабель зарядки. Просто підключився по Type-C і працюєш. А якщо ноутбук під час роботи споживатиме трохи більше, недостачу комп'ютер компенсує енергією зі своєї батареї. Пізніше ж в спокійному режимі батарея ноутбука зможе відновитись. Інші ж всі розетки знаходяться на протилежній стороні станції. Це порти ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, трьохамперні, дві штучки. Також класичний автомобільний прикурювач для приладів, що підключається за допомогою ось такої вилки. Тут потужність до ста двадцяти шести ват.
І окремою групою йдуть розетки двісті двадцять вольт з чистою синусоїдою. Відповідно, можна підключити практично будь-яке домашнє обладнання. Ми сьогодні протестуємо масу різноманітних приладів, включаючи навіть електроінструмент. Абсолютно до всіх роз'ємів можна підключатися одночасно. Головне, щоб потужність приладів не перевищила дві тисячі чотириста ват. А при короткочасному стрибку наш павербанк може потягнути і всі чотири тисячі шістсот. Всі групи розеток, це ця, ця і ця, включаються та виключаються відповідною кнопкою. Це зроблено задля того, щоб непотрібну групу відключити, якщо ми її не використовуємо, оскільки в більшій чи меншій мірі кожний блок розеток споживає енергію у включеному стані. Для ю ес бі чи цієї групи з прикурювачем це не так відчутно, а от для розеток двісті двадцять ми можемо наглядно побачити, як потужний інвертор споживає хоч і небагато, але все ж певну кількість енергії забирає на свою роботу. Тобто, якщо станцію автономно лишити повністю ввімкненою, вона хоч і мізерно, але все ж буде потроху розряджатися. Для експерименту я лишив станцію на ніч ввімкненою зі всіми групами розеток. І за одинадцять годин простою станція розрядилася аж на дев'ять відсотків. Це доволі багато, так що цей момент потрібно враховувати, якщо ви станцію не будете використовувати певний час. Якщо ж у вас немає бажання контролювати прилад, виробник передбачив такий хід подій і зробив можливість автоматичного вимкнення станції за відсутності використання протягом певного часу. Цю функцію можна налаштувати в застосунку на телефоні. Щодо зарядки нашої EcoFlow, тут маса варіантів. Під пластиковою кришкою є роз'єм для під'єднання побутової розетки двісті двадцять вольт для підзарядки станції. Просто підключаю сюди і в розетку, і станція заряджається. Все максимально просто. Однією із фішок EcoFlow Delta є те, що у неї є підтримка швидкої зарядки. Менш ніж за годину вона може зарядитися до вісімдесяти відсотків. Потужність при цьому буде дві тисячі ват. Але для збереження ресурсу батареї зарядка ближче до кінця уповільнюється. Тому за годину наш павербанк заряджається на вісімдесят відсотків, а за півтори години на всі сто. Другий роз'єм – це роз'єм для зарядки від автомобільного прикурювача. Потужність в цьому випадку складає сто ват. І на це знадобиться двадцять одна година. Або в цей же роз'єм можна підключити сонячні панелі потужністю до вісімсот ват. Для повної зарядки знадобиться одинадцять годин. Кабель до прикурювача, кабель до побутової розетки і ді сі кабель в комплекті є.
А от кабель для під'єднання сонячних панелей та самі сонячні панелі за бажанням необхідно докуповувати окремо. На щастя, можна під'єднати панелі будь-якого виробника. Найближчим часом я докуплю чотирьохсотватову сонячну панель, виконую монтаж, тестування та експериментальні заміри. Буде про це окреме відео. Також нещодавно у EcoFlow з'явився новий прилад, який дозволяє підключатися безпосередньо до електромережі автомобіля і відбирати залишкову енергію для зарядки станції. Доволі цікава річ. Це, звісно, поки мрія, але, можливо, теж протестуємо. Також тут є реле захисту від перенавантаження на випадок якихось форс-мажорів і перемикач швидкості зарядки від побутової розетки. У верхньому положенні зарядка завжди максимальна дві тисячі ват. В нижньому ж з'являється можливість регулювання потужності в застосунку в діапазоні від ста до двох тисяч ват. Тут треба враховувати той факт, що при максимальній швидкості зарядки будуть працювати вентилятори, до того ж з максимальними обертами, що створює доволі непоганий фоновий шум.
Ось такий рівень шуму на відстані одного метру від станції. В принципі, якщо звертати увагу, то він трохи заважає. Але якщо відволіктися, там, наприклад, ви працюєте за комп'ютером чи ще щось робите, то, в принципі, про нього забуваєш і не звертаєш уваги.
Проте, якщо у вас немає задачі зарядити станцію максимально швидко, в додатку можна виставити, наприклад, триста ват, і вона буде заряджатися взагалі безшумно, не вмикаючи вентилятори. Згадаю ще про одну особливість EcoFlow, яка мене дуже цікавила при виборі. Станція має режим байпасу. Це коли електрика від побутової розетки йде напряму до споживача в обхід акумулятора. Тобто при цьому підключенні не буде зношуватись батарея. Щоправда, цей режим працює тільки для розеток двісті двадцять. Але в принципі основні споживачі і так будуть жити тут, так що в цьому плані все гаразд. Для свого автобудинку я взяв двокіловатну версію. Протестуємо, подивимося, чи цієї ємності буде достатньо. Якщо ж так трапиться, що цього не вистачатиме, збільшимо ємність за рахунок додаткових батарей. Тут виробник передбачив роз'єми, які дозволяють під'єднати два додаткові акумулятори. Тим самим можемо збільшити ємність вдвічі, а то і втричі.
На дисплеї відображається кількість годин, скільки станція пропрацює при даному споживанні, залишкова кількість енергії батареї у відсотках та вхідна та вихідна потужність на даний момент.
Завантаживши застосунок EcoFlow, ми можемо отримати більш розгорнуту інформацію щодо стану і роботи зарядної станції. Під'єднатися можна по Bluetooth, знаходячись неподалік від станції, або віддалено за допомогою Wi-Fi. Застосунок дозволяє включати-відключати певні групи розеток, налаштовувати інтенсивність зарядки і тому подібне. Що ж, по функціоналу, мені здається, розповів все, що тільки можна було розповісти. Тепер переходимо до самого цікавого – до тестування.
Вирішив почати з газонокосарки, оскільки поки я знімав відео, помітив, що газону вже давно потрібна стрижка. Але мені косити не довелося, я тільки проводив заміри.
Ось така косарка потужністю сімсот ват. На одну сотку покоса газона. Використала дев'ять відсотків заряду батареї.
Раз же почав з екзотики, проведу тест в парі з торцювальною пилою. Відкрию невеликий секрет. Ми вирішили нарешті навести порядок у дворі і дещо збудуємо, щоб все поскладати. Але про це в одній з наступних серій. Зараз просто напиляю матеріал для майбутньої споруди.
Наразі станція має сто відсотків заряду. Виконав близько сорока різів, це разом вагонка по п'ять штучок, використав на це вісім відсотків заряду батареї. Налив трохи більше літра води. Зазвичай цього достатньо для того, щоб заварити дві-три повноцінні чашки чаю. Станція буквально через п'ятнадцять-двадцять секунд після вимкнення електрочайника затихла. Під час того, як закипав чайник, вентилятори максима-, максимально швидко крутилися і створювали доволі потужний шум. Правда, на фоні електрочайника вентиляторів не було практично чутно.
Що ж ми маємо? Електрочайник у нас потужністю тисяча вісімсот ват, по крайній мірі так написано на корпусі знизу. Власне, коли чайник закипав, ви бачили, тут приблизно було тисяча вісімсот ват потужності, чайник використовував для нагріву води. Один літр холодної води з крану електрочайник закип'ятив за три хвилини, при цьому використовував тисячу вісімсот ват, і на це знадобилося п'ять відсотків енергії батареї. Зазвичай для того, щоб нагріти тарілку супу з холодильника, нам потрібно дві хвилини в цій мікрохвильовці. Власне, зараз зімітуємо наш супчик, поставимо мікрохвильовку на дві хвилини і подивимося, скільки енергії використає. Знову ж таки, я спочатку вирішив провести експеримент без нічого, нічого не поставив в мікрохвильовку, включив її і почався такий неприємний запах. Добре, що я вчасно її вимкнув. Виявилося, що мікрохвильовку не можна включати пусту, щоб ви знали. Можливо, хтось не знає, от я не знав. Так що зімітуємо наш супчик, зараз поставимо мікрохвильовку на дві хвилини і подивимося, скільки енергії знадобиться для того, щоб нам його нагріти. Наш супчик нереально гарячий. Як ви бачили, мікрохвильовка використовувала тисячу двісті ват для нагріву нашого уявного супчику. За дві хвилини використала два відсотки заряду батареї. При цьому вентилятори працювали з середньою інтенсивністю. Мікрохвильовка має такі показники. Чи то тисячу ват, чи то сімсот ват. В процесі тестування EcoFlow проходила Наташечка з феном, і я вирішив тестанути ще його. Максимальна потужність фену дві тисячі сто ват, а щоб висушити волосся в середньому режимі фена, знадобилось вісім хвилин і сім відсотків батареї. Не знаю, чи це доцільно, але проведу ще тест пральної машини. На даний момент сорок сім відсотків заряду батареї. І включимо пральну машину на сорок градусів, вісімсот обертів на сорок дев'ять хвилин.
Все, пральна машина завершила свій цикл прання. Що ми спостерігали? На початку пральна машина споживала півтори тисячі ват. Коли вода нагрілася, споживання знизилося до двохсот ват. Загалом же пральна машина пропрацювала п'ятдесят одну хвилину і використала за цей період часу двадцять відсотків ємності батареї. Тепер тест зарядки мобільних телефонів від станції EcoFlow. Маю три телефони для тесту. Перший у нас п'ятдесят сім відсотків заряду, другий двадцять три відсотки заряду і цей, на який я знімаю зараз, сорок п'ять відсотків заряду. Якщо зовсім грубо, то виходить, всі три телефони мають десь середній показник заряду. Зараз під'єднаю всі ці три телефони і подивимося, скільки енергії забере з EcoFlow ці три телефони до повної зарядки. Тут Type-C, а тут Fast. Вімкнути ще треба. Заряджаються. Зараз сімдесят два відсотки заряду і три телефони разом споживають сорок п'ять ват. Телефони вже повністю заряджені. сто відсотків всі три штуки. Але той момент, коли телефони закінчили заряджатися, я пропустив. Прийшов через півтори години після того, як поставив на зарядку, всі три телефони сто відсотків і використано за цей період чотири відсотки акумулятора. Було сімдесят два відсотки, зараз шістдесят вісім відсотків.
Проведу тест енергоспоживання ноутбука при монтажі відео в редакторі DaVinci Resolve. Увесь період монтажу вентилятори комп'ютера працюють на максимальних обертах. Зарядна ж станція не видає жодного звуку, просто мовчить.
Ого, за півгодини використано всього три відсотки. Це неймовірно. Такого бути не може. Але це правда. Можна працювати вічно. В принципі. Якась магія. Дуже крутий показник. Ноутбук Dell джі три. І, в принципі, відеомонтаж, як чуєте, просто забирає космічний ресурс ноутбука. Ноутбук знаходиться постійно в максимальному навантаженні. В той же час не споживає практично зовсім електроенергії. Блок живлення ноутбука на сто тридцять ват. До станції підключили стаціонарний комп'ютер, системник з блоком живлення на шістсот п'ятдесят ват, монітор і колонки. Зараз навантажимо системник по максимуму, пограємо Counter-Strike, подивимось, скільки ватт з'їсть з нашої системи.
В процесі гри навіть на максимальних налаштуваннях насправді системник використовує не свій максимум, а десь в районі двісті-триста ват. Також пограли трохи в доту. Показники енергоспоживання трохи менші, але загалом приблизно такі самі. За одну годину активної гри використано чотирнадцять відсотків акумулятора.
Все про сонячні панелі EcoFlow і будівництво нашого кемпера в наступних серіях. Підпишіться, щоб не пропустити. А також чекаємо вас в Instagram, посилання внизу під відео. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!